Вони саме звітували в Москву про втілення ідеї руського міра, коли їх навідали проукраїнські активісти. Вони в Одесі зірвали телеміст московських кураторів-українофобів зі своїми місцевими однодумцями. Останні саме хотіли розповісти про те, як у Одесі використовують російські гроші. Однак на одеських патріотів вони аж ніяк не очікували. Та одразу поміняли риторику. Крим став українським, а Росія – агресоркою.
Мы такой дружеской компанией, пользуясь случаем, передаем тебе привет.
Ці п'ятеро зібралися перед камерою, аби відзвітувати одеському земляцтву з Москви, як у південній Пальмирі поширюють ідеали руського мира.
Пламенный, вот на, вот поверни свою руку, помаши Антону ручкой. Ты нас видишь?
По той бік екрану слухати доповідь зібралися колишній мешканець Одеси, відомий українофіб та путінофіл Анатолій Вассерман та ще кілька подібних екс-одесців.
Доброе утро, Москва. Вас приветствует Одесса.
Хочу благодарить так или иначе землячество в Москве о том, что она э, начала уже отправить какую-то помощь. И мы намерены после Нового года продолжать проводить акции антивоенные, проводить акции в пользу русского языка.
Телеміст із російськими кураторами тривав лише хвилину. Зірвали його місцеві активісти. Щойно сепаратисти зрозуміли, що втрапили в халепу, змінили риторику.
Я противник вмешательства внутри ситуации Украины любое иностранное государство, в том числе и русские.
Насчет Крыма, я считаю, что они не правы в этом плане. Потому что Крым как бы был украинская наша земля.
Меня Путин не друг, не товарищ, и это, это я постоянно об этом говорю.
А людей по той бік екрана навипередки почали називати сепаратистами.
Ну, то, что они э, сепаратисты, это однозначно, и я не скрываю. Я не хочу здесь войны, я, я видел, что такое война на Востоке, и здесь этого быть просто не должно. Путин.
Вікнам вдалося розшукати учасників цього телемосту. Сьогодні, вже оговтавшись після інциденту, вони знову діаметрально змінили точку зору. Кажуть, лаяти країну-агресорку їх примусили активісти.
Заходят крупные ребята, у одного из них в руках пистолет, положили всех на пол. А потом начали записывать нас против Путина. Я говорю, послушайте, ну и что, я скажу сейчас Путину, или я даже не могу это слово, ну и что с этого?
Це Вадим Лабас, один з тих хлопців, що викрили зустріч сепаратистів. Каже, полювали на них довго, про телеміст знали заздалегідь і сподівалися заскочити зненацька.
Кто пытался физически сопротивляться, того мы, естественно, обезоружили, забрали ножи, там были у них ножи при себе в карманах. И чтобы не было каких-то там физических увечий ни у нас, ни у них, все было в таком вот мирном плане. Провели с ними беседу разъяснительную о том, что нельзя в Одессе э, устраивать это, и Одесса мирный город.
Ще одна учасниця трансляції – Надія Мельниченко. На відео вона звітувала про використання російських грошей. Запевняє, отримані кошти від одеського земляцтва витрачають лише на добрі справи.
Я представляю Одесскую правозащитную группу в данном случае, и мы реализуем гуманитарный проект «Фонд помощи политзаключенным».
Благотворительная в кавычках помощь России мы видим сейчас на Востоке, мы видим сейчас в Крыму.
Э, девятнадцатого числа, когда мы предотвращали э, этот телемост, э, всю ночь обстреливали э, в Луганске. Погибло пять человек, к сожалению.
Начнем с того, что э, так, здравствуйте,
Нині справою опікується С Б У. Правоохоронці вилучили відео та допитали учасників подій. З'ясовують, чи є в їхніх діях ознаки злочину. Юлія Афанасьєва, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б.